ЦАХАЛ показав результати ударів по об'єктах Хезболли. За вказівкою розвідки ЦАХАЛ завдав удару приблизно по тридцяти пускових установок Хезболли та об'єктів терористичної інфраструктури, сказано в повідомленні Армії оборони Ізраїлю. Крім того, також удар завдали по військових будівлях Хезболли поряд із складом боєприпасів на півдні Лівану. Натомість Ліван звинуватив Ізраїль в атаках на комунікаційне обладнання. Зазначають, внаслідок цього загинуло тридцять сім людей, ще близько трьох тисяч постраждали. Я нагадаю, ввечері дев'ятнадцятого вересня стало відомо, що ізраїльська авіація завдала ударів по низці об'єктів Хезболли на території Лівану. У мережі ширилися відео наслідків від прильотів.
الضربة بالحلوسية يا جماعة، الضربة بالحلوسية، على أطراف الحلوسية، ما بين الحلوسية ودرقانون نهر.
حد بيتي بلزق بيتي، ليك ليك ليك.
بدرقانون بدرقانون ضرب الصاروخ من فوق البحر.
Метою таких атак назвали ліквідацію загрози з боку Хезболли для північної частини Ізраїлю, щоб дозволити повернутися до своїх домівок місцевим жителям. Військові нагадали, що бойовики Хезболли перетворили південну частину Лівану на зону бойових дій. Вони використовують у якості зброї будинки мирних жителів, риють під ними тунелі та використовують цивільних як живий щит. На тлі операції з боку Цахалу лідер Хезболли Саїд Хасан Насралла заявив, що Ізраїль перетнув усі червоні лінії і своїми діями веде до війни. Крім того, він заявив, що Ізраїль мав на меті вбити п'ять тисяч людей за дві хвилини, підірвавши їх гаджети. Цікаво є те, що Насралла записав своє відео на червоному фоні, який є кольором помсти. Водночас у мережі ширилося відео прольоту ізраїльських винищувачів над столицею Лівану саме під час виступу лідера Хезболли.
يا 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 هدي الله على الوجع.
بلاوين حرارية، بلاوين حرارية.
Втім, такі нальоти були імітацією, аби викликати паніку у місцевих жителів. До слова, вісімнадцятого вересня міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант заявив про початок нової фази війни, оскільки країна зміщує свій фокус війни на північ у бік Хезболли.
Центр тяжкості переміщається на північ. Ми перенаправляємо сили, ресурси та енергію на північ. Я вважаю, що ми знаходимося на початку нової фази цієї війни, і нам необхідно адаптуватися.
При цьому останні кілька днів у членів Хезболли масово почали вибухати пейджери. Це призвело до того, що сотні бойовиків зазнали поранень. Ізраїль свою причетність не визнає.
يا جماعة الخير، بطارية الليثيوم فجرت بقلب الرابيد.
حج ابو زينب، هذا على جبل عامل هون جهاز وفجر فينا الزلمة هلا، هي هلا هون على جبل عامل. جهاز مش بيجر، جهاز جهاز عادي.
Як розповів нам у коментарі ізраїльський військовий оглядач Ігаль Лєвін, метою такої атаки могла бути спроба створення атмосфери страху всередині Хезболли.
Не, я бы, не, ну добить Хезболлу слишком громко сказано. Хезболла все-таки это не какая-то маленькая организация, это фактически как государство в государстве.
Угу.
Так просто добить государство так одним махом вы не можете, да. То есть это полноценная армия, у них свои профсоюзы, структуры, своя энергогенерирующая как его, мощности в Ливане, свои там территории, налоги, вот, свои там, не знаю, службы такси, вот, работы, вот, свои школы, свое социальное обеспечение, все это Иран оплачивает, ну, среди шиитов. Опять же, кто не знает, Ливан разделен на суннитов, мусульман, шиитов мусульман и на христиан. И там часто сунниты и шииты вообще друг друга не переваривают, как бы очень, очень жестко друг к другу относятся. Ну, там война была, в том числе с христианами в семидесятые годы, гражданская. Вот. Ну вот в шиитских районах, и, кстати, вот эти вот взрывы были в районе Дахия в Бейруте, это шиитский район, такой оплот Хезболлы, где у них офисы, структуры, вот их основные, как бы там, их функционеры там обитают и так далее. Вот, и Эм, вот Хезболла — это такая большая структура, которую вы не можете просто хлоп и все, и вот сразу уничтожить. Да, это, это очень болезненный удар. Самое главное в этом всем ударе — это не то, что, ну, опять же, взорвали. Ну, постоянно кого-то взрывают. А в том, что вы представьте себе, что вот вы в руководящем звене этой группировки, даже не обязательно в высшем, а среднем, но вы понимаете уровень проникновения. Как вы можете доверять тому, что там делается, да, какие-то планы строятся и так далее, как вы можете вот доверять, что если тут сейчас нет где-то вот какой-нибудь агентуры, которая следит, все знает и буквально нажать кнопку, чтобы разрушить все ваши планы. Вот. Ну, до, до таких банальных вещей. Казалось бы, пейджер, но настолько очень простая вещь. Обычно все страшилки строятся вокруг смартфонов. Пеленгация, прослушка, камеры, внедрение. Кстати, специальные программы уже созданы, которые вам вшиваются в ваш телефон без, ну, как Пегас, например, программа, кстати, Израилем разработанная. Вот, э, без того, что вы вообще замечаете. То есть вы не знаете, что она у вас установлена на телефон, и она у вас там установлена. Вот. А тут, казалось бы, пейджер, да, буквально куда проще можно как бы пойти. Проще, как уже сейчас шутки есть, мемы несутся, взять эти стаканчики с натянутой ниткой. Вот сейчас Хезболла перейдет на эти вот стаканчики с натянутой ниткой для переговоров, эти вот э, игрушки.
Угу.
Вот, э, да, walkie-talkie, что-то такое вот.
Це наступний крок, так.
Вот, и вот здесь вот это самое главное, то есть это создание атмосферы э, страха. И создать атмосферу страха получилось ли? Да, получилось более чем. Это не кибератака, это не какое-то там э, волновое излучение и так далее. Вот э, здесь речь идет про пейджеры, где э, через какую-то систему хит, хитрых манипуляций э, при заказе новой партии Хезболла использует пейджеры из э, мер безопасности для своих боевиков. А, так вот, все, через серию каких-то хитрых манипуляций была подменена партия или заминированы сами, э, сами приборы.